Чай. Чай. Для многих це дуже вкусный напиток. Ну откуда він взявся? Всі думають, всі гадають, де він взявся. А я сьогодні розкажу. І він взявся барабани дропи. А точно ж в мене денег немає. Ну, це, по-моєму. Це Китай. Ну да. В Китаї перше появився чай. Ну, відкуда і як? Я зараз розкажу все, а ви на каналі Чікен Родіон. Підписуйтесь, а погнали! І так, колись був древній такий Китай. У древньому Китаї жив один китайць, який вирішив забратися на гори. Да. До гори я не вмію робити. Це не важно. Так от. Коли. Ща, подожди. Коли він. А, блін. Так. Так от, він піднімався по скелі, по скелі, і вдруг. Ну і вдруг він устав, і йому захотілося попити. Він хотів пийнути, ну от що произошло. Впало листочок. Да. Даже коли появляється чай, листочок все одно буде важним. Тому що якби за нього чай появився. Ну так от. Далі наш китаєць випив, і в нього появилося сили, щоб преодолеть цю гору. А на цьому я можу все сказати. Ви були на позитивному каналі Родіон. Всім пока-пока, наверное. Не хз.